П'ять любовних заклинань, які працюють миттєво. Магія любові, ритуали, віра та психологія привабливості. Любов – це відчуття, яке надихало поетів, художників та музикантів протягом століть. Бажання близькості, пристрасті та розуміння – це основні потреби людини. У пошуках цих почуттів люди часто звертаються до різних практик, включаючи магію любові. Ця стаття не є сприянням містичних сил, а скоріше дослідження людської психології, ритуалів та символізму, які можуть допомогти нам відкрити наші серця для любові та зміцнення існуючих стосунків. Магія як психологічний інструмент, сила ритуалів та намірів. Перш ніж ми заглибимось у конкретні ритуали, важливо розуміти, що любовна магія – це, в першу чергу, є потужним інструментом самогіпнозу та візуалізації. Ритуали, будь то свічки, трави чи обереги, служать каталізаторами, щоб зосередити наш намір та створити позитивну енергію. Ключова ідея – магія любові полягає не в тому, щоб змусити чиїсь почуття, а про створення умов любові у своєму житті та всередині себе. Як людина, зацікавлена в психології та езотериці, я завжди вважав, що справжня сила магії полягає в здатності впливати на власну підсвідомість. Коли ми проводимо ритуал, ми не просто виконуємо набір дій, ми створюємо для себе особливий стан свідомості, який сприяє позитивному мисленню, впевненості в собі та відкритість до нових можливостей. Давайте проаналізуємо любовні заклинання, аналіз ритуалів та їх психологічний ефект. Тепер давайте розглянемо запропоновані ритуали, аналізуючи їх з точки зору психології та особистого досвіду. один. Любовне заклинання з банки меду, підсолоджувальні стосунки. Ідея підсолоджувальних стосунків з медом метафорично дуже потужна. Мед – символ солодкості, достатку та природної енергії. Ритуал медової банки, який передбачає написання імен на папері, складання та додавання пелюстків троянд, має на меті створити позитивну асоціацію з бажаною людиною. Мій досвід, я колись проводив подібний ритуал, але не залучати любов, а зміцнити існуючий зв'язок з коханою людиною. Я записав на папері якості, які я цінував у ньому, і помістив його в банку меду. Це був чудовий спосіб усвідомити і зміцнити мою вдячність і любов до нього. два. Заклинання кохання повного місяця, сила місячної енергії. Повний місяць традиційно вважається часом посиленої енергії, особливо пов'язаного з емоціями та інтуїцією. Ритуал виходу на вулицю та візуалізації того, що ви хочете, це чудовий спосіб передати цю енергію на залучення любові.
Важливо, не приймайте повний місяць як чарівну паличку. Швидше, це сприятливий час для самоаналізу, визначення ваших потреб та роботи над собою. три. Заклинання з атракціоном червоного свічки. Зосередьтеся на тому, що ви хочете. Червона свічка – класичний символ пристрасті та бажання. Вирізання імені або слово «любов» у свічку і освітлення – це спосіб зосередити свою увагу на бажаному результату. Порада, візуалізація – це ключовий елемент цього ритуалу. Уявіть собі не просто присутність любові у вашому житті, а як це виглядає, як ви себе почуваєте, як це впливає на ваше повсякденне життя. чотири. Заклинання ящика білизни, зміцнення близькості. Цей ритуал спрямований на тих, хто вже перебуває у стосунках і хоче зміцнити близькість зі своїм партнером. Написання імені свого партнера та фрази «тільки ти» на аркуші паперу та розміщення його у своєму ящику для нижньої білизни – це спосіб створити постійне нагадування про любов і прихильність. Моя думка, цей ритуал особливо ефективний для пар, які переживають важкі часи. Це допомагає нагадати їм про те, що їх з'єднує, і зміцнює емоційний зв'язок. п'ять. Місячне кохання з пелюстками троянд – початок нового циклу. Молодик – це час нових початків та можливостей. Розсіювання пелюсток троянд по колу та візуалізація любові, яку ви бажаєте, це спосіб потрапити в позитивний настрій та залучити нові можливості у своє життя. Особистий досвід: я часто використовую ритуали, пов'язані з місячними циклами для встановлення цілей та запуску нових проєктів. Це допомагає мені залишатися зосередженим і рухатися вперед. Попередження та відповідальність, важливість поваги до вільної волі. Важливо підкреслити, що будь-яка практика, пов'язана з любовною магією, повинна здійснюватися з повагою до вільної волі іншої людини. Ніхто не має права маніпулювати почуттями або змусити когось робити щось проти своєї волі. Ключовий принцип – любов повинна бути взаємною і на основі згоди. Будь-яка спроба маніпулювати почуттями іншої людини є неетичною і може призвести до негативних наслідків. Висновок – магія любові як інструменту для самовдосконалення. Зрештою, магія любові полягає не в тому, щоб залучити любов зовні, а про створення умов любові всередині себе та у своєму житті. Ритуали, символи та візуалізація – це інструменти, які допомагають нам усвідомити наші потреби, побудувати впевненість у собі та відкрити наші серця до любові. Пам'ятайте, справжня магія любові полягає в здатності любити себе, вірити в себе і бути відкритим до нових можливостей. Пам'ятайте, що всі ці практики є лише відправною точкою. Ви можете адаптувати їх, додати власні елементи та створити ритуали, які резонансували з вами на особистому рівні.
Головне – зробити це з повагою, відповідальністю та щирим наміром.